У Кривому Розі створили дев'ятнадцять мобільних груп. Вони слідкують за дотриманням режиму економії електроенергії. Патрульна поліція, працівник Служби безпеки України та представники райвиконкомів розпочинають перевірку о вісімнадцятій тридцять. За кілька хвилин роботи група у Довгинцівському районі виявила першого порушника. На одній з аптек сяє вивіска. Власнику видають припис та рекомендують вимкнути освітлення.
Вас не заставляють, вас,
Я виключу, я виключу, ну я не знаю, мен- ну,
вас просять оце зверху цей фонарь, який освіщає рекламу. Будь ласка, його треба виключити.
я тільки ступенечки.
За словами Ігоря Ратінова, голови Довгинцівського райвиконкому, бізнес отримав повідомлення щодо запровадження режиму суворої економії електроенергії. Тих, хто його не дотримуватиметься, вимкнуть від електромережі.
Ми дивимося на наружні носії, а саме рекламні носії, або у когось є будь-яка, як я казав, ілюмінація, яку треба відключити. Тому сьогодні ми відпрацьовуємо, сьогодні ми просимо відключити. Якщо нас не чують, ми будемо це робити самі. Люди повинні розуміти нас з першого разу. Ми працюємо для всіх нас, для нашої країни, для нашого міста. Це стосується всієї України. Тому я вважаю, що один раз ми сказали, другий раз ми відключаємо самі.
Дві мобільні бригади, що працювали на території Довгинцівського району, перевірили тисячу двісті сім об'єктів господарювання та видали вісімсот шістдесят сім приписів. сімдесят порушників вже знеструмили, про це повідомив Олександр Вілкул, голова міської військової адміністрації. Також мобільні групи перевірятимуть і дотримання режиму економії мешканцями житлових будинків та приватного сектора. Віктор Могуров, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.